Також зараз навіть багато всяких скупщиків, вони не курочать жорсткі диски, які їм здали, а беруть і виставляють їх в цілому вигляді, просто рахують кількість драгметалів, а вона в кожному жорсткому диску є різна, тому що, от, наприклад, от один жорсткий диск, правда, тут плата перевернута всередину, і там деякі є запчастини знаходяться там. Ну, приблизно можна порівняти, та, от яка та плата, і там навіть по напайці видно, що тут е, набагато е, всього більше, ніж тут. І от, наприклад, то все потрібно враховувати. І от такий от жорсткий диск, його вигідніше продати от ціліком, не коротше. А отакий вже варто задуматися, порахувати запчастини, додати трошки в ціні, і також можна продати як виріб. А можна його, якщо він не робочий, звичайно, тому що жорсткі диски, які ти не включав, вони потенційно можуть виявитися робочими. Робочі — це, звичайно, жорсткі диски після перевірки, а якщо вони не провірялися, то вони йдуть як неробочі. От. Навіть якщо він включається і видає, і працює, оскільки він може мати дуже багато проблем, які в подальшому виявляться, там помилки, пошкодження різні, биті сектора і так далі, і так далі. Тобто спочатку провіряється в програмі, а потім вже можна про нього щось говорити. І, звичайно, продати можна його вигідніше, ніж по запчастинам, коли ти його включив і провірив. От, і бачимо, дуже різні плати бувають з різними, там, бувають такі от грубі ка ем-конденсатори, бувають там дрібні ка ем-конденсатори. То все треба враховувати. Тобто з грамотним підходом то все оцінюється. Ну і тепер ми підходимо до того, які жорсткі диски, як я вже казав, не потрібно здавати або курочити їх, і які будуть навіть в неробочому стані, або напівробочому, неробочому, будуть мати високу ціну В набагато вищу, набагато вищу, ніж ти їх можеш отримаєш з них драгметалів. То в нас є жорсткі диски дев'яностих років, старі жорсткі диски, які вже, в принципі, потихеньку входять в категорію ретро. То в нас є вінтаж двадцять років, а вже тридцять з чимось років це вже категорія ретро. І до них вже не висуваються таких особливо ніяких умов. Їх готові купляти навіть в неперевіреному стані. Я таких жорстких дисків не маю в себе, як можна було бачити, системні блоки, які я збирав, вони старі системні блоки, вони всі йшли без жорстких дисків. Я таких жорстких дисків не маю, була можливість їх там недорого купити, але, скажімо так, той час пройшов і зараз їх особливо в мене нема. Але я їх зараз покажу. Так, і от у нас перший жорсткий диск фірми Seagate. Так вони приблизно виглядають. Я думаю, більшість з тих, хто дивиться, вони вже бачили такі жорсткі диски неоднократно. І от зараз то реальна його ціна. Був він виставлений на аукціоні, і його ціна не досягла, скажімо так, резерву п'ятсот гривень. Тобто були ставки, і, ну, тобто завершився лот, не, не досягши резерву. Така його, скажімо так, задня частина. Можна бачити. Я думаю, що п'ятсот гривень тут набагато більше, ніж начинка його плати. Так, от наступний жорсткий диск. Отакий Conner. Той жорсткий диск, він вже був проданий. Було три ставки, і так, також ціна п'ятсот гривень. Реальна ціна. І от така його, його задня частина. Тут вже бачимо чіпи. Ну і весь розсип, скажімо так, радіодеталей. І от наступний жорсткий диск, трошки новіший. От він у нас Quantum. Він вже, в принципі, навіть зараз висить в продажу двісті гривень. Він чуть-чуть новіший, але, в принципі, там десять, десять людей спостерігає за лотом. Тобто, як бачимо, жорсткі диски, от, вони можуть коштувати гроші, коштують, їх охоче купують. Навіть всі ті жорсткі диски, от які я зараз показав, вони всі е, без перевірки, тобто невідомий стан.